Всім привіт, друзі! З вами унікальна майстерня. Ось вийшов прогуляти такого ось монстра, кентаврика. Ось. По бездоріжжю, ну просто супер, просто слів немає. Ледовська оптика світить просто чудово. Ось. Хто катається там на машинах, а ніколи не сидів за трактором, повірте, друзі, це просто, просто супер. Поки трактора не було, я думав, що на машині це кайф кататися. Ні, друзі. Ось на тракторі оце кайф. Коли ти став, включив передок і уверенно прориваєш землю. Оце круто, друзі. І так, давайте поговоримо зараз про обкатку. Ось. Спочатку я думав, що потрібно там на холостих, щоб він працював, але, друзі, категорично ні. Ніякі холості. Тільки в роботі. В роботі там я рекомендую вам, ну, хоч 5 мотогодин, просто покатайтеся по бездоріжжю, там перша, друга, третя, там понижені, повишені. По дорозі, там по асфальті теж там четверту, третю, щоб двигун поробив там на різних передачах. Звісно ж, навантаження давати не можна. Якщо хочете навантаження, то потрібно все це давати з розумом і в міру. Запам'ятайте. Сразу там не можна закапчав плуга на нього і пішов. Якщо вам хтось буде казати, шліть куди подальше таку людину. Ось. Для правильної обкатки потрібно поступово давати навантаження, а іменно десь 5 годин просто покатайтеся. Там, так як я говорив вам, там 2 години там покаталися по дорозі, там хоча б 2,5-3 години покататися по бездоріжжю, ось, наприклад, такому. Ось. Можна десь і в горку піти.
Нічого страшного не буде. Ну, ось. Ну, приблизно я рекомендую 20 годин з ним нічого такого, знаєте, тяжкого не працювати. Ось, це вам моя така рекомендація, друзі. Якщо хочете гарно обкатати двигун, то не потрібно з дурі там навантажувати його. І хто би не казав, що там обкатка не потрібна і так далі. Ви ж самі розумієте, що нове це є нове. Ось, тому краще трохи обкатати. Все ж таки це техніка. Кожна техніка потребує догляду. Ось, як ви ставитеся до техніки, так техніка буде ставитися до вас. Ось, передок включити, трохи поїздити. Звісно ж, не по дорозі, не по асфальті. Ось, а так потихеньку. Ось, ну, блокировку не рекомендую включати, так як її дуже часто рве. Ось, вона є, але, ну, самі розумієте. Ось, що ще можна сказати. Ось, в принципі, я все сказав. Просто беріть, катайтеся з розумом, потихеньку, потихеньку, тільки не на холостому. Ось, запам'ятайте, якщо будете обкатувати на холостому, то, по-перше, у вас зможуть заляжуть кольця, там, може там спокійно закоксувати вам масляні кольця, потім будуть задіри, там потім курити буде і так далі. Ось, не потрібно так робити. Потрібно його обкатувати на ходу, щоб він весь час працював, щоб він нагрівався, остивав, нагрівався, остивав. Ось. Чим більше, тим краще. Ось зараз завів. Працює усилитель руля просто супер. Ось, ну, одним пальцем. Блін, друзі, емоції просто супер. Катав бися так хоч цілий день. Ось, це у нас була перша. Можна і з другої рушати. Звісно, з другої не рекомендовано. Ось. Дивіться, про них кажуть, що коробка гуде. Ось, що я можу сказати. Перша, друга, та третя не гуде. Гуде задня і четверта. Ось.
Але треба розуміти, що трактор новий, трактор не обкатаний. Ось. 3,3 моточаса. Треба розуміти, що після обкатки шестерні це все повинно притертися одне до одного. Не треба про це забувати. Коли притреться все, тоді не буде нічого вити. Ось так, друзі, запам'ятайте. Ось, наприклад, такий лед. По льду він просто літає. Якщо щось, включаємо передок. Ось. Ось передок. Вниз давите його. І включається передок. Бачите? З передком вообще пушка, ракета. Ніде не западете. Ось. Ось такий тест-драйв і обкатка. До речі, дуже подобається. Ну ось, трохи прокатався. Звісно, потрібно більше покататися. Ось. Ось, в принципі, така обкаточка повинна бути, щоб ваш тракторець працював довго і надійно. Звісно ж, може хтось знає інші там способи обкатки. Можете писати, поділитися, як ви обкатували свій трактор. Ось. Я обкатую його ось якось так. В польових условіях. Ну що ж, друзі, відео вже затягнулося. Ось. Ви узнали, я надіюсь, що узнали надійний спосіб обкатки. Не забувайте підписуватися на мій канал, буде багато агротематики, різного контенту. Ось. <clears throat> Всім до зустрічі!